Ця плата коштує від $1,5 і вище, але вона може зберегти трішки ваших нервів, нервів вашої дружини, ну і також зробити деякі пристрої, які досить шумлять, трішки тихішими. Це регулятор обертів 12-вольтового вентилятора. Оберти вентилятора регулюються в залежності від температури. Зроблений він на якомусь мікроконтролері, на жаль, надпис затерто, тож невідомо, який там мікроконтролер. Але цей регулятор вміє повністю вимикати вентилятор. Їх можна об'єднувати паралельно, тобто на вихід підключати лише один вентилятор, а температуру вимірювати в різних зонах. І також за допомогою цієї плати можна регулювати кількість обертів вентилятора в залежності знову ж від температури. Подібні речі можна використовувати в інверторах, в гібридних інверторах, можна використовувати навіть в 3D-принтері. Але зазвичай в 3D-принтері використовується 24-вольтовий вентилятор, і його цілком можна заживити від 12 вольт. Для того, щоб знизити напругу з 24 вольт до 12 вольт, можна використовувати ось такі простенькі плати. Це знижувач напруги LM2596. Максимальну напругу на вхід можна подавати до 28 вольт, а на виході без проблем можна отримати 12-14 вольт. Я також розумію, що дехто захоче використати цю плату без знижувача напругу. Так, її можна начебто використовувати, але зверніть увагу на електролітичні конденсатори, вони розраховані на роботу до 16 вольт. Тобто, якщо подати 24 вольта на цю плату, ця плата просто може вийти з ладу. Але на AliExpress ви знайдете кілька варіантів цієї плати. Саме ця плата регулює напругу на виході. Від 0 до майже 12 вольт. Є другий варіант плати, який використовується зазвичай на вентиляторах з PWM-керуванням. 12-вольтовий вентилятор з PWM-керуванням. На вхід цього вентилятора, крім землі та живлення, подається сигнал PWM і знімається сигнал RPM, кількість обертів на хвилину. І оберти цього вентилятора керуються саме PWM шим сигналом. За допомогою саме цієї платки можна керувати простеньким 12-вольтовим вентилятором. Кількість обертів тут змінюється в залежності від напруги, яка подається на вхід цього вентилятора. Я вже не пам'ятаю, звідки я зняв цей вентилятор, але він настільки простий, що в ньому немає навіть лічильника обертів. На моєму гібридному інверторі стоять два ось таких шумливих вентилятора. 12-вольтовий вентилятор, розмір 60 мм, 60 на 60, товщина 25 мм. Кількість обертів цього вентилятора також керується напругою, але в цьому вентиляторі є ще лічильник обертів. А це тихий вентилятор від Cool Age, який придбався на AliExpress, і не рекомендую його використовувати в гібридних інверторах. Він працює суттєво тихіше, але при цьому він дає, мабуть, разів в 2 чи 3 менший потік, ніж штатний вентилятор. Цю плату я обов'язково буду додавати до гібридного інвертора, тому що в моєму гібридному інверторі є дуже дивний режим охолодження. Навіть коли немає навантаження, раз в 20 чи 15 хвилин він вмикає вентилятори. І от вдень такий шум мене взагалі не хвилює, а вночі спати нереально. Використання цієї плати дозволить вентилятори вмикати приблизно на 10-20%, зробити так, щоб вони постійно крутились. Постійно ввімкнені вентилятори не дадуть якогось великого шуму, тож спати вночі буде комфортніше. На платі є напис, що можна під'єднувати вентилятор з максимальною потужністю 800 мА. На штатному вентиляторі гібридного інвертора Написано, що його максимальна потужність 500 мА, але насправді максимальна потужність навіть на 100% обертів складає приблизно біля 200 мА. До вентилятора можна підключати лише плюс та мінус, до контакту з літерою S під'єднується жовтий провод, лічильник обертів, і цей сигнал передається напряму на вихід. В гібридних інверторах є контроль вентиляторів. Якщо гібридний інвертор зрозуміє, що вентилятор не крутиться, то ви отримаєте помилку. Тож на гібридному інверторі гарантовано доведеться використовувати цей сигнал. Але якщо ви об'єднаєте паралельно кілька плат, то з вентилятора потрібно буде сигнал подавати на одну плату і з неї передавати на гібридний інвертор. Цього повинно вистачити для того, щоб гібридний інвертор не видавав помилку. Температура вимірюється за допомогою терморезистора 3950 опором 50 кОм. Можна використовувати штатний терморезистор, можна придбати якийсь інший терморезистор, але знову це повинен бути 3950 на 50 кОм. Про електролітичний конденсатор я вже казав, вони розраховані на роботу до 16 вольт. Для захисту від переплюсування та зворотньої напруги використовується два SS14 діоди Шоттки. І саме завдяки наявності цього діода Шоттки можна з'єднувати паралельно кілька таких плат. Для живлення мікроконтролера використовується 79L05, це стабілізатор напруги. Максимально на цей стабілізатор можна подавати до 30 вольт, а вихідна напруга у нього 5 вольт. Мікроконтролер генерує імпульси, які відкривають транзистор на якийсь проміжок часу. Імпульси потрапляють на котушку індуктивності, вона заряджається, розряджається, і в залежності від шпаруватості цих імпульсів отримуємо ту чи іншу напругу на виході. Якщо на вхід подавати 12 вольт, то на виході ми отримаємо від 0 до 11,6 вольт. Під час експериментів було виявлено, що ця плата з 12-вольтовим вентилятором непогано працює, якщо на вхід цієї плати подається від 10 до 15 вольт. Якщо подавати менше 10 вольт, то 12-вольтовий вентилятор майже повністю зупиняється. Це на першій швидкості, це 5%. При 12 вольтах і 5% на обертів на виході маємо 2,6 вольта. При 100% обертах на виході маємо 11,4 вольта, а струм споживання коливається від 140 мА до 270 мА. На цьому вентиляторі написано, що його максимальний струм споживання 500 мА. І у цієї плати є режим повного вимкнення вентилятора. Для того, щоб зайти в налаштування цього режиму, потрібно від'єднати живлення, затиснути кнопку і подати живлення. Почекати 3 секунди. Якщо мигає перший світлодіод, це означає, що вентилятор ніколи вимикатись не буде. Натискаємо на кнопку, мигає другий світлодіод. В другому режимі вентилятор буде вимикатися, якщо температура впаде на 2 градуси менше заданої. В третьому режимі вентилятор буде вимикатися, якщо температура впаде на 5 градусів нижче заданої. Для того, щоб режим зберігся, потрібно зачекати кілька секунд.
Все, режим зберігся. Якщо при подачі живлення не затискати кнопку, то плата автоматично переходить в нормальний режим. А в нормальному режимі за допомогою одинарного та подвійного натискання кнопки можна збільшити чи зменшити початкові оберти вентилятора від 5% до 100%. Одинарне натискання збільшує оберти, подвійне натискання зменшує оберти. Якщо таким чином ви дійдете до мінімальних обертів, то засвітиться перший та другий світлодіод, якщо ж до максимальних, то другий та третій світлодіод. Для того, щоб зберегти значення, потрібно зачекати кілька секунд. Якщо в цьому режимі затиснути кнопку на 3 секунд, ви перейдете на наступне налаштування. Це налаштування початкової температури, коли вентилятор починає розкручуватись. Налаштування цієї температури від 30 до 70 градусів також робиться за допомогою одинарного натискання та подвійного натискання кнопки. Зараз я обрав температуру 30 градусів і переходжу на наступне налаштування. Затискаю кнопку, світлодіод починає мигати. Зараз встановлюється дельта температури від 5 до 50 градусів. В цьому налаштуванні задається температура, при яких вентилятор розкрутиться до 100%. Якщо ви берете дельту 10 градусів, а попереднє налаштування буде початкова температура 30 градусів, то це означає, що при температурі від 30 до 40 градусів вентилятор розкрутиться від початкових обертів до 100% обертів. Затискаю в руках термопару і дивлюсь, що буде з вентилятором. І буквально через кілька секунд вентилятор набирає обертів. Охолоджую терморезистор, і вентилятор скидає оберти. І от на цьому поки що все, цю плату ви ще побачите в деяких моїх проектах. Тож якщо у вас виникли запитання, не забувайте писати їх в коментарях. І взагалі буде дуже добре, якщо ви напишете, де ви використовуєте подібні плати. Цю плату ви також можете придбати в Україні. І якщо ви не розумієте англійську мову, то в інтернеті ви досить легко знайдете інструкцію колоніально-китайською мовою. До нових зустрічей, чекаю від вас вподобайки і обов'язково пишіть коментарі.